четвертого квітня двадцять четвертого року за мною стався інсульт. Син мене завіз в Кропивницьке відділення, інсультний центр. Там мені надали допомогу. десять днів я пролежав на стаціонарі. Відняло в мене праву руку і праву ногу. Не працювала зовсім. Потім перевели мене в реанімаційне відділення і за дві неділі, ну, з паличкою почав я ходити, рука пошти не робила. Ну, і так дві неділі відбув, виписали мене додому, дали які там напутствія. Я вдома вже потрошки руку, ногу розробляв, але з паличкою. Потім я згадав, що я був вісім років назад в клініці «Аксімед». У мене була проблема нейропатії з рукою. Мені тут допомогли, надали допомогу і приїхав я знов сюди на десять днів. За десять днів, вроді би, небагато часу, але я приїхав з паличкою, я вже їду без палички. Мене вчили ходити без палички. Рука вже, ну, вже їсти навіть можу нею. Нога почти, ну, хай вісімдесят відсотків до здорової. Так що я вдячний реабілітологам, вони дуже допомагали мені. Хоч вони молоденькі, ну, ну свою роботу знають. Так само обслуговуючий персонал, нарікань нема, лікарів, всім довольний. І чистота, і обід, і все на вищому рівні. Раджу всім приїжджати сюди і не бояться, тут, тут допоможуть. У мене було вісім років назад рука, не міг їсти, мені допомогли і навчили, що вдома робити, саме головне. І тепер так само на путці додому розказали, що до чого, як робити. Мені подобається, як мені руку вона не то масажирують, там, витягують той. Ну, я стараюся все робити, я не відказуюсь, ну, я настроєний, щоб мені воно допомогло. Я не пасивний, так мені реабілітологи казали, що, що я стараюся. Я взагалі голова фермерського господарства. Ну, в мене ходяча робота і це. І привик я все швидко, а тут треба потихеньку. От він мене оцю одучували, бо я все бігом, ззаді, спереді йдуть так, не так. Ну, тепер мені легше буде. І нога, і рука вже можу. Можу працювати, можна сказати, повноцінно. Для мене це пов-, повною мірою хватить цього даже. А треба буде ще щось не так. Приїду до їх. Це таке діло швидко не робиться. Ну, всі говорять, год, півтора. А я за два, за три місяці, ну, непогано в мене пішло. Аксімед – це лайк.